Всім привіт із сонячної Італії. Хотіла записати якби наступне відео продовження по роботі в Італії. Я коли працювала, то дуже часто були такі от від дітей намьоки, що от, ну і всі, хто працюють, можуть таке почути, тому я хочу це розказати. Такі намьоки, що от там світло зекономити, там зекономити, потім ми ж тобі і так гроші платимо, у нас оце ж пенсія отака, ми ще й ж тобі платимо, і нам же ж оце ж не вих-, не вистачає, ще ж ми й годуємо ж тебе. Кожна баданте може почути в Італії. Тому хотіла сказати, що не ведіться на це, тому що на кожного, хто потребує в догляді, отримують мінімум шістсот євро на доглядальницю. Я коли приїхала, думала, боже, які молодці, напевно, діти отак працюють, останнє відривають, на баданту платять. Ні, неправда. Буває ще таке, коли два-три рази в тиждень приходить прибиральниця. Теж італійці можуть розповісти, що це ж ми платимо за прибирання, а ти вже й таки неловко себе відчуваєш, що і ти повбирав. Ні, це приходить від комуни. Не до всіх, але приходять від комуни два рази на тиждень прибирати. І там, здається, півтори чи го-, дві години сидить. Я просто зустріла була жіночку, вона каже, ну от вони ж їй кажуть, платять, ну, типу, могли б і мені ці гроші доплатити, я й сама повбираю. Ні, від комуни приходить. І потім бувають такі моменти, ще від комуни можуть приходити соціальні працівники, як от психолог, просто теж дві години посидить. Я коли працювала в одній сім'ї, там ще була зі мною жіночка італійка, і от вона розповідала, що от везе свою маму на комісію, щоб наче доплатили гроші за доглядання мами. І вона ще так схитрувала, каже, але це тільки хто працював в медичних закладах. От вона працювала в медичному закладі, і її мамі полагається гроші на доглядання. Це неправда. Так що у мене сусід рік тому, він собі одрізав фрезою ногу, пенсію йому ще не дали, тому що він ніде не працював ні дня, йому п'ятдесят років, а по догляду за ним він отримує шістсот євро. До чого я веду? Тим, хто працює в Італії, щоб ви знали, що на баданту вони отримують гроші, якщо людина сидяча, за якою треба доглядати, за якою не треба доглядати, то нас туди не попросять. Щоб ви просто знали, що не останнє вони з кармана віддають, можливо, не всю суму покриває, е, держава, але покриває, щоб ви не відчували, е, себе е, винуватими в чомусь, чи що і вам і так платять, чи ще щось. Щоб ви просто знали, що є таке. А звідки от оце, я не знаю, звідки цей коментар. Я хотіла на цю тему записати. І ще не хочу, щоб ви злилися, що я не порівнюю, де краще, де хуже. Просто я хочу, щоб і в Україні так було. Приїхавши в Італію, я зрозуміла, от в мене на пам'яті моя бабуля, сусідка, в якої не було дітей, її доглядало дві племінниці, яким вона залишила свою хату. Її приходили раз в день, передівали, щось там поїсти давали і уходили. З нею ніхто не сидів. Добре, що вона була спокійна і не, не чудила в хаті, вона була сама. Це неправильно. Біля неї треба було знаходитись день і ніч. Потім у мого знайомого е, мама, е, яка теж якби не пам'ятала, і я побачила в Італії, що за такими людьми треба круглосуточний догляд. Вона знаходилася, ця мама, в сусідньому селі, оскільки туди була хороша дорога, я каталась на велосипеді, і по мірі можливості, коли я туди їхала, я везла їй щось поїсти. Вона там могла сидіти, якщо тепло було, на вулиці. Я її годувала, побалакала півгодини і їхала додому. Але я зараз розумію, що це було неправильно. Треба було зайти, подивитись, що в неї там це, повбирати, що в неї їсти, чи вона приймала таблетки, в неї було четверо дітей, навіть п'ятеро. І вони по мірі можливості просто приїздили, уїздили, а в неї вже Альцгеймер був, вона вже нічого не пам'ятала. І в нас такі люди залишаються самі, сам на сам. Просто я хочу донести, може в нас ніколи це й не зміниться, але так має бути. Так може бути. От бідна Італія, в них роботи нема, але вони своїх пенсіонерів можуть забезпечити. І не треба говорити, що це коли-небудь закінчиться. Закінчилась в сорок п'ятому війна, мужики повернулися, відгородилися вже від Німеччини, не були під Німеччиною, ніхто не командував. І в них з тих пір все пішло рости вверх. В мене мама поставили як діагноз рак. Сестра працювала, оплачувала їй хіміотерапію, а я звільнилася з роботи і була вдома. І, по суті, це все мало б держава оплачувати цій людині, яка пропрацювала, і за нею потрібен догляд. У нас один знайомий, він залишив теж роботу, і він весь час був біля мами, коли вже потрібно бути було біля мами. І я пам'ятаю, він намагався оформити якісь теж доглядальницькі гроші, але йому відмовили, то та причина, то та причина, то ця причина. Так що, можливо, закон і в Україні є такі, але він не діє. І ще мені подобається, як італійську медицину це, якби нехорошо відзиваються от в Україні, до якого лікаря хочеш, до такого йди, коли тобі треба, а в Італії треба от чекати. Коли в Італії тебе прооперували, то ти автоматично вже стоїш на учоті, і тобі не треба йти до лікаря чи не йти, думати чи не думати. Є гроші – живемо, нема грошей – не живемо. І саме більше вбиває, і оті олігархи, недоолігархи бісять, тому що вони можуть піти і заплатити. А про нормальну людину, яка не може заплатити, і не треба говорити, йдіть заробіть. Українці живуть отак, від зарплати до зарплати, від бідного до бідного живуть. І не треба розказувати, що хто хоче, той піде і заробить. Хто хоче, той піде заробить, а потім корупція із-за таких. Тому що ця система підтримується, тому що оті, хто підтримують оцю систему і кажуть, що все добре з медициною в Україні, оті тянуть і на дно. Треба дивитись в общому. Я не забуду от кожен раз сказати, що діабетики в Україні обслуговуються дуже погано, на дуже низькому рівні. І в Україні теж багато хто потребує догляду. І нема належного догляду. Щоб в Україні була така система і оплачувалось, і можна було когось наняти, щоб було всі, все достойні зарплати і все, то і в Україні була б така спеціальність, як баданти по догляду. Люди, які мають гроші, теж нанімають по догляду інших людей. У мене тітка прооперована двадцять два роки тому. Вона мене теж тут дивиться. Тут би в Італії Ліда б стояла на учоті і кожен рік би провірялася по записі, так. А так в Ліди є гроші, Ліда йде на провірку. В Ліди грошей нема, в Ліда живе молитвами за своє здоров'я. Але, слава Богу, живе, живе для дітей, живе для внуків. І хай всім Бог дає здоров'я в Україні, тому що в нас нема за що лікуватися і нема за що хворіти. А в кого є гроші на здоров'я і є сходити до лікаря, слава Богу.
І пенсіонери в Італії, вони вже обслуговуються повністю безкоштовно. І медикаменти вони в аптеках отримують безкоштовно, памперси безкоштовно. Якщо треба спеціальне ліжко, тобі привезуть його безкоштовно. Так що треба на медицину дивитися в общій сложності. Дай Бог, щоб у нас в Україні так було, щоб знайшлись люди, які витягнуть і скажуть: медицина не дуже, треба витягувати, треба робити щось із цим, а не навпаки тягнути донизу. Щоб на дітей не було грошей, щоб були гроші на дітей, і щоб не просили ми один в одного про допомогу.